Добрий день! Це українські новини з Diaspora TV Швейцарії. Я Маслюковська Анастасія, і сьогодні говоримо про таке. Frauenlauf 2023 підвищить обізнаність про рак молочної залози у Швейцарії. Марафон для жінок – свято для всіх. Frauenlauf у Берні є найбільшим швейцарським масовим спортивним заходом для жінок, який щороку збирає до 14 тисяч учасниць та 30 тисяч глядачів. Наступний Frauenlauf запланований на 11 червня 2023 року. І зараз відкрита реєстрація в наступних категоріях. Спринт для дівчат 500 метрів. Миля для дівчат 1,6 км. Миля для підлітків 1,6 км. Famigros Run and Win 1,6 км. Марафон 5 км та марафон 10 км. Run for Fun 5 або 10 км. Також для людей з вадами зору, а також легка або ж скандинавська ходьба для всіх 3 км. Зацікавлені особи можуть відвідати це посилання на екрані або відсканувати цей QR-код. Цьогорічний Frauenlauf також має на меті підвищити обізнаність щодо раннього виявлення раку молочної залози. На знак солідарності з ранньою діагностикою цього виду раку існує легка прогулянка на 3 кілометри для всіх. Ні вік, ні рівень фізичної підготовки не мають значення. Єдине, що важливо, це те, що ви вийдете на цю ходу і що разом ми підвищимо обізнаність про цю важливу тему. Це була Маслюковська Анастасія та Diaspora TV Швейцарія. Дякуємо за увагу та до наступних зустрічей.